Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас будуть мікроби в продажі. Мікро, мікрофрезер, мікро УДГшка і мікро, мікрохрень якась. Вот, з чого вам начать? Начнем з такої от у нас сніг шурує. Нахрен би він нужен. Ну, це таке. Зима все-таки. Вот. Ого, важуче. Начнемо ми з такого прикола. Вот. Це, короче, мікроскопи, ті, що у O L X по двадцять п'ять тисяч. Ну, комплектні по двадцять п'ять тисяч продаються. Я хренею. У мене щось подобне вже було в продажі. Вот. Отакий ось красавчик. Вес його кілограм під двадцять. Воно дебеле. Зараз знизу покажу. Якийсь монокль. Монокль. Ну, таке воно трошки, да, трошки покрилось корозією. Ну, то я думаю, нічого страшного. Вот. Що ми тут имеем? Отакий где-то. Е, може даже рулеточку сейчас візьму, мірну вам. Вот. Вот сам столик. Він... О, Люсьен. Люсьен, надо проинспектировать. сто семьдесят на сто пятьдесят. Сам станочок, от, грубо говоря, з ручками тридцять, тридцять с чем-то, сорок. Так, що в ньому есть? В ньому есть ось, а, це флажочок, це, короче, зажимається. Раз. І можна, ну, воно трошки, бачите, тут теж корозія приїлась, ну, воно все піднімається, опускається. Тобто, ну, флажочком зажалось, все, нікуди воно не їде. Піднімається, опускається. Но мені кажется, воно должно бути вверх ногами, щоб типа ход був бі- більший. Ну, короче. Е, бошка в нас наклоняється, чик, бачите, механічним путем наклоняється. То бишь мікрофрезер замутить вообще чітка штука. Ну тут гвинтики надо. Тут ось лімб якийсь. Оп. Бачите, воно так чуть-чуть крутиться. Но його можна, якщо що, сюди примудрити. Бачите, трошки помяли. Вот. Що в нас тут? У нас, то есть, координатний столик. Сюди їде. Ну, ходи, ходи тут не сильно здорові, ну вони є. Оп. Тут теж, бачите, так от воно на пружинках його тягне. Ну, я думаю, сквозануть сюди винт. Оп, щоб воно. Ну, теж тут система інтересна. Воно заходить, але ніде не вилазить. Тобі ж сюди лімб придумати, тобі ж воно як би є якась стрілка, щось тут було. А, ще й столик вокруг своєї осі крутиться. Ну, я думаю, де-то туди назад на сорок п'ять градусів. Тобі ще назад. Чикс, бачите, крутиться.
Ну, тут все таке мікро-мікро подачі. Бачите? Ну, коротше, можна замутити шикарний фрезер. Оце, що воно отак от ходить. Тобі ж тут все на ластохвостах, на клинах. А, він он на шариках. Оп, на шариках. Ну, люфта вообще не грама. Вообще не чувствую. Так, що в нас тут це показав? Це показав. Оце да. Інтересна <clears throat> штука. Дальше. Отака от УДГшка. Вернее, делительна, тупо делительна головка. Так вона ось, о, короче, її розміри. Що тут двадцять чотири, і так висоту, хай даже без того шпіндела двадцять два. Вот. О, інспектор О Т К, Люсьєн. Що, норм станки? Будемо зараз людям показувати. Зараз Люся їх обслюнявить, да? Не, ну ви бачите, яка <laughs> собака. Це я її не звав, сама прийшла і сама інспектує. Тому що без неї ні одну железяку нельзя продати. Їй треба все провірити. Я думаю, лайк, підписочку треба оформити. Люсьєн, не жри консервационну смазку. Ладно. Така делительна головка. Що в неї із приколів? Е, коротше, отут воно откручується. Раз, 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 открутилось. Я не знаю, що воно і як. Закрутилось. От. Зараз вам покажу. Чикс. Отак закрутилось. Єдине, що ось барашек. Воно барашек. Чик. Оце ось люфт, я не знаю, як убрати. Тобі ж воно у нього руками не, е, не той во, нічого йому не зробиш, ну, не покрутиш. Це у нас мікроподача. Бачите? А, ось ви бачите, вход. Тобі ж ви, то груба подача, а це мікроподача йде. Отак от крутиш, скільки тут ход. Тобі ж воно, ось бачите, крутиш он по пів міліметра. Я не знаю, яка тут ціна ділення, но подача вообще дуже маленька, бачите? І шуруєш, шуруєш, шуруєш. Вот. Ну, отаке от інтересне в нього устройство. Не, по-моему, це откручуєш. І ось, якщо надо. Не? Не так, а нахрена той винтик? Чи може зацеплення, щоб воно вийшло? А! Воно виходить з зацеплення, ставиш. Отак от. І потом, потом уже. Вот. Да, це, короче, быстра подача. Потім воно отак от раз його, чикс, щоб воно попало. Ну, це вже мікроподача, воно регулюється. Оп. І все, і пішов шарашить. Ну, я ж кажу, оце ось, оцей люфт. Я так дивився, дивився, ну так і не поняв.
Що і де воно? От. Так, так лучше покажу. О, надо же вам хорошо показать. Чого воно не фіксується? Може, десь воно должно зажиматися? Ну. А, тут з одної сторони ластохвост, може це, це з якогось теж прибора. Тут якісь даже матюки були написані. Щас я. Прибор К Д, чи К Д Л, чи К Д Д. Тоже десь воно з мікроскопії. Дальше. Отакий ось, о, я не знаю, теж якийсь був станочок. Вес його кіл п'ятнадцять точно. Такий важкенький, ну, увесистый. Советское качество. Що ми тут имеем? Що ми тут имеем? Давайте по габаритам трошки пройдемося. тридцять, ну хай сорок. Отак він дванадцять. Ну, висота невелика. сімнадцять. Так. Зараз ми його перевернемо. Тоже он якийсь хрень його зна, щось воно десь должно було його двигати. Що тут із таких плюшок? Ось о. То есть лімб есть. До чогось якусь рисочку. Оп. І от по ідеї, а чого воно, тільки воно по діагоналі ходить? Да? Тобто воно вище піднімається? Ні. Чи воно ровно йде? Та тут, коротше, заманаєшся крутить. Ну, оця хрень по діагоналі. Не знаю зачем, но так есть. Так, давайте отак. Ой, ой, покажу. Що у нас тут? Воно так ходить. Уверх. Що воно? Уверх, униз. Ось о, зажалося. Все, ніде нічого не ходить. Бачите, трошки рієчка люфтить. А, туди треба маленький гвинтик. Маленький гвинтик. Так, оця хрень у нас зажимається. Тобі ж розжав, вона так крутиться. Зажав. Це чуть-чуть на цьому. Там ще якийсь паз, воно. Тобто воно, по ідеї, отак може двигатися. Все щось. Ну, сейчас. Секунду, неудобно. От. От тянуть його надо. Так. Ага. Я ж кажу, хрень. Интересно. Тобі ж воно опять перебили. Так, мікротісочки. Тобі ж воно. А, сюди треба теж гвинтик. Отак от щось зажали. Отжали. Так, ось воно так наклоняється. Бачите? Ось якийсь. Ага, сама ця платформа трошки наклоняється. І що в нас? Ага, це ось фіксується. Тобі ж зажав. Ну, коротше, я ж кажу, трошки його треба люфти. Коротше, воно я не знаю, тут скільки позицій. Раз, позиція.
Ех, Два позиція. Три позиція. Чотири позиції. І ось п'яте виходить. П'ята позиція. Тобі ж це якийсь заточний, шліфувальний. Тобто ця приблуда мені тільки на сто баксів похожа, грубо говоря. Вот. Ось ось ще якісь кліщі. А що це за кліщі? Що, що може не крутилося? В общем, сюди якусь балабуху. Бачите? Все щось двигається. Можна зробити офігенний заточний. То есть тоже воно. Да, конечно, хрень інтересна, є з чого ліпити. А це якийсь мікрозаточний зробити, бачите? І буде вообще бомба-пушка. Ех, да. В общем, отакі от, такі от мікродракончики у нас на сьогодні. Так, по ценам. По ценам. Ех, що у нас по ценам? Короче, пишіть, кому интересно. От, ех, важуча, ця кіл двадцять. Все хорошо. Да, опять отвлекают, звонят. Ех, Збивають смысл, це я ж кажу. Забув виключити режим польота. На, начались звонки, писанина, херанина. Короче, пишіть, будем. Вот отак от скриншотик сделали, написали і будем договариваться. По ценам тоже будем мониторить, оця хрень вообще интересна. І що у нас, поки снігом не замело? Да, прийшла зима настояща. Короче, поворотні столики. е, двісті п'ятдесят горизонтально-фрезерний сім тисяч торг. е, двісті п'ятдесят, двісті сім тисяч торг. е, двісті сім тисяч п'ятсот торг, повністю комплектний. Патрон тисяча п'ятсот. Хоч отдельно, хоч з ними. Він під них зроблений під двісті столики. Треба, наверное, трошки накрити, бо трошки зима. Що у нас тут? Тут, тут домкратик. Домкратик. Е, бабка без подошви. Ота хрень. Е, шліфувальна хрень. Що тут? Цей дракончик можете написати, за нього теж щось придумаємо, определимося захвати листового металу, бетонозмішування. Ну, це вже до весни, мабуть. Весною почнуться цей всі дома щось робити. Я теж жду весну. І воно все попродається. Ну, коротше, такі. А, за цю редуктор на дровокол сім тисяч п'ятсот. Ну, це опять таки дождались, поки зима. Е, стол дві тисячі вісімдесят кілограм. Коцнутий, я його показував. Різьбонарізний. Коротше, дивіться, можемо його розірвати. Верхушка три тисячі п'ятсот. Отак, чик, чик, воно різьбонарізний. Низ дві тисячі п'ятсот. Да, дві тисячі п'ятсот низ. Тобто тут тепас, така колона, воно важуче. Е, Це колона рідна, а це вже щось приколхозив. Коротше, відкручу чотири болта і повністю вам верхушка різьбонарізного, хто не хоче брати в зборі, а собі десь якусь на трубу прицепить, три тисячі п'ятсот, платформа дві тисячі п'ятсот. І поїхали. На цьому все. Лайк, підписка, вся херня.
Надо закупорювати всі щелі, щоб не надуло снігу. А там, кому що інтересно, пишіть, скидайте скріншот, будемо торгувати, договарюватися. І все буде чітко. Всім пока.